Привіт, друзі! Сьогодні в рубриці «Назви українською» знову маємо для вас цікаві слова. Перевіряйте свої знання та розширюйте словниковий запас разом із нами. Як назвати цю річ? 3, 2, 1. Так, це причіп. А як українською назвати цей металевий захист на вікнах? 3, 2, 1. Правильно, це грати. А як сказати польова дорога одним словом? 3, 2, 1. Точно, це путівець. А як сказати українською це? 3, 2, 1. Так, це бабка. А як називається це? 3, 2, 1. Правильно, це клямка. Дякуємо, що були разом із нами. Напишіть у коментарях, яке слово стало для вас відкриттям. До зустрічі в наступному випуску.